Ну, шановні поети, написати листа майбутньому поколінню про цінність нашої прекрасної мови. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися о Ще шепять зачарований колося, поклики скатами на двобі. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, і в натхненні хвилини, о мова моя, душа гласна Україна! Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя рідна, гартована, мова, тебе шанувати хоч вічність готова. тільки ж ти, кров з мого серця, броллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Чудово, але як нам сказати це все разом? Може, українська мова мова перемоги. Так було завжди у важкі часи, хоч прийшли в житті ми на складні дороги, та й звучить донині наші голоси. І звучить у пісні наша рідна мова, нею розмовляють і старі, й дитя. Бо вона нам рідна, мила і чудова. Поки є в нас мова, то і є життя. Поки є в нас мова, ворог тут не буде панувати й жити в нашому краю. Хай сюди дорогу він навік забуде. Ми його залаєм назавжди в бою. І буде нам світити щире ясне сонце, будуть у нас і щастя і прекрасні дні. Мирне синє небо гляне у віконця, задзвенять над світом чарівні пісні. Бережімо свято, нашу мову, люди, бо вона від Бога й матінки землі. З, з нею наша воля, незалежність, незалежність буде. буде, з, з нею будемо будем жити в радості й теплі.